Ан двадцять шість, на якому був Сергій Мордвінов, збили на Луганщині чотирнадцятого липня. Того дня чоловік здійснював миротворчу місію. З літака розкидав їжу і воду українським військовим. Та на висоті понад шість кілометрів літак підбили. Як зазначив міністр оборони Валерій Гелетей, літак був уражений іншою, потужнішою ракетною зброєю, яка була застосована, імовірно, з території Російської Федерації. Поки силовики вираховують, хто і як збив український літак із гуманітарною допомогою, член екіпажу Ан двадцять шість Сергій Мордвінов перебуває у полоні у бойовиків.
Цей літак навіть не мав приземлятися на на території бойових дій. Я підтверджую, що мій чоловік Мордвінов Сергій Леонідович знаходиться в полоні. Моя сім'я – мешканці цього міста, і я звертаюсь до вас по допомогу. Прошу сприяти розшуку та поверненню мого чоловіка додому. Я передаю вам офіційну заяву і сподіваюся на вашу компетентну допомогу. Дякую.
Чи ми зробимо звернення і чи ви доручите мені звернутися до і до президента, і до Кабінету міністрів, і до міністра? Тобто вирішимо це питання, яким чином ми його будемо вирішувати.
Про те, що чоловік живий і перебуває у полоні, українці дізнались з ефіру російського телеканалу, а дружина по телефону. Він сам зателефонував їй і попросив, аби вона не хвилювалась, мовляв, він у гостях.
Він не сказав, що він в полоні. Он сказал, что один раз был звонок, что э, не беспокойся, то есть не волнуйся, все, что бы тебе ни говорили, все хорошо. На второй день прозвучал звонок э, с другого номера, дали ему возможность поговорить сорок одну секунду, то есть меньше минуты. Он сказал, что все хорошо, я в гостях, э, что все хорошо, на этом прекратилось. И вот вчера была тишина.
Одразу після звернення до депутатів Любові Мордвіновій зателефонував її чоловік і сказав, що терористи готові обміняти його на когось зі своїх бойовиків. Проте на кого саме не уточнювали, а вимагали, аби дружина полоненого пілота знайшла компетентних переговорників.
Только что э, прозвучал звонок, связались с той стороны и дали возможность поговорить с мужем. Э, та, та сторона, где он сейчас находится, люди согласны обменять. То есть сейчас надо обратиться по возможности к большему количеству э, как бы, людей, которые могут помочь, чтобы вышли на связь и предложили э, обмен. Именно, что это должны заниматься компетентные органы.
Ще чотирьох членів екіпажу збитого літака Ан двадцять шість вдалося врятувати, ще двоє загинули, повідомляють вітчизняні ЗМІ.